Потягам. Для мене це просто шок. Зараз я їду mm -hmm. з Чусідорфа в Дортмунд. Я дивлюся, звичайний потяг Р'Е РЕ коштує десь 25 євро поблизу. Міг знаємо, кажуть, слухай, я зайди на фліксвас, подивишся. Я кажу, я не хочу автобусу. Ми кажу, ти не розумієш? Є Флікстрейн. Ми заходимо, дивимося на флікстрені. Цей самий потяг, такий самий, як Р'Е, 8 євро. Коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, ай, ясно, що зупинок пишуть, але 25 євро. І вчора ми брали, що ви розуміли, це набрав вісіс. За 4-де Я думаю, ще дешевше було. Вчора взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей дивився. Дуже мало людей, можливо, про це мало, хто знає, дуже знову, я просто. 8 євро. Просто пам'ятаєте, як було рік назад, у нас був блять ті тіки, то ми просто їздили, де хотів. Ну, я не їздив, де лікувався сюди. Користуйтесь, мандуйте. Це просто супер. Дуже багато українців да речі вам. Це пушка. користуйтесь. А я їду далі, дивиться машину, їжу настану, шукаю машину. Let the go